Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо наш челендж, і сьогодні день п'ятий, а саме це фінанси і гроші. І байдуже, на якому б рівні ви не були, який рівень проблем у вас не був в нестачі грошей, чесно вам скажу, через подяку а, і вміння правильно використовувати її, ви можете покращувати своє фінансове становище. Пам'ятаємо про те, що ми думаємо, те ми і збільшуємо. Якщо ваш постійно йде фокус на тому, що у вас не вистачає коштів, ви це збільшуєте. І є прям відома така фраза, що те, за що ми вдячні, збільшується, а те, за що ми не вдячні, ще стає меншим. Тобто, якщо у вас є така ситуація, що у вас тисяча гривень на карті, і ви ходите і кажете, що в мене немає коштів, це означає, що ви обесцінюєте те, що у вас є, ви не вдячні, ви фокусуєтесь на тому, що у вас нестача, і скоро у вас і не буде тисячі, і не буде нового приходу. Я вас, я розумію це як ніхто, тому що, в принципі, дуже багато років я довбалася від того, що в мене ніколи не було коштів. У мене вистачало їх тільки рівно на комуналку, оплатити оренду дому, там трошки десь там, можливо, погуляти. Про відпочинки я взагалі не мріяла ніякі, дуже рідко, щоб вони були. І постійно в мене був фокус на тому, що немає клієнтів, немає грошей. І як би воно зараз, можливо, навіть по-дебільному вам не звучало, за те, що в смислі я буду ходити дякувати, вони будуть з'являтися, так, вони будуть з'являтися. Якщо ви навіть одній гривні будете дякувати, вони будуть з'являтися. Приклади. Я, наприклад, в себе в банкінгу, в Приват двадцять чотири створюю певні конверти на те, що я хочу. І я пам'ятаю, що в мене був період, коли на цих конвертах було сімдесят шість копійок, десять гривень, двадцять гривень, ну, естественно, бо, як завжди, да, я відключала, то есть я відкладала ці гроші, але коли мені треба було щось, в мене не стояв мозок піти заробити більше, в мене стояв мозок взяти або в кредит, або взяти з відкладених. Наразі я тільки теж напрацьовую навик і, до речі, сьогодні вам даю прям дві полезності, в кого є борги, в кого проблеми з фінансами, у вас нульова фінансова грамотність. Я знаю, про що я говорю, бо мені тридцять шість, і я тільки її вчуся. Я дуже сильно рекомендую вам книгу «Багатий чоловік Вавилона». Чесно, я цю книгу дуже багато років обходила і не читала, аж допоки я не пішла на наставництво саме по фінансам і не прочитала цю книгу. До речі, коли я її прочитала, я закрила всі свої борги по цій системі. Причому дуже швидко. Але пам'ятаємо, в мене був накопичений потенціал до цього вже заробляти, тому Не треба розчаровувати, що в мене не виходить. Книга шикарна, вона пояснює, як мати гроші, як їх відкладати, як збільшувати, як інвестувати і як закривати борги. Там прям покроковий план. Рекомендую. Тому давайте. Сьогодні у нас завдання. Перше. Пам'ятаємо, якщо у вас не вистачає грошей, це не причина на тому, щоб постійно на цьому фокусуватися. Тобто вам треба перемістити ось тут думки. І, грубо говоря, це не означає, що е, ну, там, у вас немає за що за комуналку заплатити, а ви такі, я багато, я магніт, я мільйонер. Ні, це не ця історія. Це історія в тому, що вам треба на місці почати шукати, де у вас є гроші. Це прям основа основ. Потім ви згадуєте, і якщо ви, ви згадуєте, коли у вас були гроші. Основна задача, нагадую ще раз, це емоції, яку ви відчуваєте. Це ваш певний стан. А наша емоція і стан – це певна вібрація. І чим більше ми про це думаємо, яку ми вібрацію від себе, да, отак прям, якщо уявити, як хвиля, випускаємо, то до такого самого е, ці вібрації доходять і збільшуються. Тобто, знову ж таки, якщо я вібрую на частоті нестачі, то ці вібрації йдуть до таких же ж ем, енергетичних кіл, да, де нестача йде, і в мене навіть е, немає вже того, що не було. Ну і, звичайно, так з достатком. Е, тому, дивіться, коли ми кажемо, що у нас немає грошей, це неправда, це завжди брехня, завжди. Тому що, по факту, у вас є за що їсти, у вас навіть десять копійок можуть бути, але це гроші. І зараз ви будете переводити увагу. Перше, що ви робите? Ви згадуєте з дитинства, як до вас все приходило а, легко. Тобто, згадуємо, що в дитинстві ви мали велосипеди, ви їли морозиво, у вас був одяг, у вас були іграшки, у вас були там а, певні поїздки, можливо, в школі, да? І це все оплачувалося грошима. І тоді вам для того нічого не треба було робити. І тоді для вас гроші дорівнювало легко, саме у вашому випадку, тому що ви це отримували на постійній основі і не думали, що у вас немає грошей на мороженку. Тому, що, чим ми будемо займатися? Перше, давайте ви почнете згадувати і з дитинства, і свого дорослого, що перше, у вас завжди є їжа. Ви в дитинстві, скоріш за всього, жили в будинку, а не на вулиці. Це теж гроші. А скоріш за всього, ви отримували освіту. І університети, і коледжі, і школи – це теж гроші. Тобто ви, що вам треба зробити? Почати згадувати, скільки речей ви мали протягом свого життя.
А також нагадуйте, як ви добирались до школи. Ну, понятно, що навіть якщо ми беремо історію, я їздила, ходила пішком в друге село, але все одно десь там вас підвозили, а щось там придумалось, згадуємо ті ситуації, саме де були задіяні гроші, і ви то отримували. Е, далі, у вас були підручники, у вас були книги, у вас були зошити, ручки, це теж куплялося за гроші. Далі, ви їздили кудись на канікули, навіть до бабусі в село, як завжди нас здавали, це все одно гроші, тому що навіть поїхати на автобусі – це гроші. А далі, які у вас були е, цікаві подарунки протягом життя, тому що зачасту, ну, всім дітям, ну, яка б не була паскудна ситуація, десь та дитина якусь та іграшку їй хтось подарує. Велосипеди, іграшки, різні забави, згадуємо юпі, згадуємо жувачки, хто молодший не згадуємо, не знає. А ви ходили до стоматолога, навіть дитиною, це теж гроші. Ви ходили до лікаря, вам купували ліки, коли ви хворіли, вам купували різні комікси, не знаю, наклейки, це теж гроші. І ваша основна задача, коли будете зранку виконувати ці завдання, погрузитися і згадати протягом життя, коли у вас були гроші, починаючи з самого дитинства. Далі невеличкий лайфхак для вас, на чому ви можете ще концентруватися. От згадайте той день, той момент, коли ви отримували найбільшу суму грошей в своєму житті. Це може, ну, от у всіх це буде різна сума, різний момент, але от згадайте оцей момент, коли вам давали найбільшу суму грошей, і ви знали, що це воно. От воно ваші, ваші гроші, і ви можете з ними робити все, що ви хочете. І тоді у вас була певна емоція. Якщо ви зараз в опочці, вам треба найчастіше згадувати речі і ситуації, де у вас були гроші, і пережив-, перепроживати той стан, коли у вас є ці гроші. Що ви робите? Давайте. Рано, тобто домашнє завдання. Ви берете, рано прокинулися, пишете десять речей подяки за те, що у вас вже є. Як зазвичай, це незмінно всі двадцять вісім днів. Написали, перечитали, кожне перечитали і сказали після цього дякую, дякую, дякую і постарались відчути. Друге, ви е, сідаєте і прям, ну, виділіть, от скільки можете, спішите на роботу дві хвилини добре, три хвилини добре, п'ять прекрасно. Виділіть час і почніть згадувати, як з самого дитинства у вас були речі, які коштували гроші, і вам вони приходили легко, просто за те, що ви є. Так, як я це розказала в минулому. Тобто ви це не записуєте, ви сідаєте і згадуєте, згадуєте і перепроживаєте оці щасливі, прекрасні емоції. Також сюди можете додати ось цей момент, коли у вас було найбільше грошей.
Але ваша основна задача на цьому етапі – показати вашому мозку, що у вас є моменти в житті, коли гроші приходили легко. А найлегше вони нам приходять, коли ми були дітьми. Далі, ви берете лист, це може бути листочок, папірець, ну зараз це не актуально. Я завжди за те, щоб самостійно зробити собі заставку на телефон, так як ми робили це минулий раз, коли писали фразу. Тому сьогодні ви можете зробити її самостійно. Я взагалі це роблю в сторіс, беру просто чорний фон чи білий, пишу фразу, зберігаю цю і ставлю собі на заставку. І ви записуєте таку фразу. Дякую за всі гроші, які я отримувала протягом всього мого життя. Дякую за всі гроші, які я отримав або отримував протягом всього свого життя. Цю фразу ви маєте прочитати зранку обов'язково. Найкраще, коли вона у вас буде майоріти протягом дня ось так е, на очах. Якщо ви, наприклад, працюєте за комп'ютером, ви можете написати на листочку і вчепити на комп'ютер збоку. На заставці, якщо телефоном ми всі користуємося, поставте на цей день заставку. А якщо у вас проблеми з грошима, то просто-напросто залишайте цю заставку і ці слова повторюйте. Зранку, як прокинулися, вечором прочитайте обов'язково, а в ідеалі протягом дня три-п'ять разів прочитати і провідчувати цю фразу. Далі, знову ж таки, і я рекомендую цю заставку залишити в себе. Ви можете красивий фон підібрати під ці слова, як хочете. Якщо є бажання, я, можливо, навіть, до речі, варіант, я зроблю таку заставку, і ви зможете заскрінити в мене в сторіс, тому сьогодні переходьте до мене в сторіс, да, і, і дивіться, дивіться, десь будемо залишати. Е, так, далі, е, цю бумажку, бумажку, заставку ви залишаєте. Думаю, тут понятно. І останнє, перед тим, як лягати спати, ми беремо наш чарівний камінчик подяки і згадуємо всі, мінімум три речі, які з вами сталися протягом дня хорошими, і кажемо дякую, дякую, дякую. Кому зручно, благодарю, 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 благодарую, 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 кому як зручно. Тут головне певна вібрація. Погнали, тепер будемо збільшувати гроші.